Вдень 15 вересня росіяни обстріляли Харків та поцілили в спальний мікрорайон міста. Ворожий ФАБ влучив у житлову багатоповерхівку. За попередньою інформацією, постраждало більше 40 осіб.
Було влучання в 12-поверховий житловий будинок. Зараз тривають аварійно-рятувальні роботи, гасіння пожежі. На теперішній час ми маємо 36 людей, які отримали травми різної ступені важкості, серед яких троє дітей і двоє з них знаходяться в важкому стані. Тривають рятувальні роботи, дуже багато руйнацій, дуже велика пожежа, яка є, і працюють ДСНС. Крім цього, хочу сказати, що крім цієї будівлі постраждало 14 багатоповерхових будинків, які розташовані поряд з цією житловою забудовою.
В багатоповерхівці зайнялася пожежа площею 600 квадратних метрів. У будинку стався обвал. На місці прильоту вели роботу поліцейські та рятувальники, які гасили пожежу та допомагали евакуювати людей, які залишилися в палаючих будинках.
Квартира на эту сторону. Я сразу
Квартира на цей бік. Я одразу глянула, дивлюся, все полетіло з вікон, ганчірки, все це саме. Глянула, ніби вогню немає нічого. Думаю, вийду хоч, а двері не відчиняються. А коли я вже перші двері відчинила, другі, слава Богу, вже сходами бігали там поліцейські. Ну це все допомогли. Сказали: швидко виходьте, виходьте, пожежа, пожежа, пожежа. Ну на цей бік не було пожежі, де в мене виходить. Воно ж на той бік приліт був десь у районі 11-го поверху, 10-го.
где-то в районе 11 этажа, 10-го.
У ще 14 сусідніх будинках повибивало вікна та шибки.
Я якраз знаходився вдома сам на кухні. І це мені дуже пощастило, тому що приліт був іменно у двір, а я знаходився по ту сторону. Ну, все одно мене дуже оглушило. В квартирі пилюка біла. Тобто я відразу відчинив вікна, щоб провітрити. Вікон вже не було з цієї сторони, рама і все стекло було внутрі в квартирі. Я як волонтер зразу вирішив піти на вулицю, допомогти людям, в чому вони, ну, може, комусь була потрібна допомога. Сусідку трошки поранило, тому що вона знаходилась з цієї сторони. Все гаразд, нічого такого страшного з нею не відбулося.
Я мешкаю домом нижче. У мене там дві квартири у родителей та у моєї тітки. І я зателефонувала тітці одразу: "Марина, що сталося?" Вона каже, що приліт, громко, дуже гучно було. Що я говорю, ти ціла, все нормально з тобою, так. А, добре, я зараз приїду. Ну що, приїжджаю, одразу ж кинулась, ну, подивитись, квартира, чи все нормально. Але я тут прожила 20 років і буваю майже, ну, день через день у батьків вдома в гостях, тому Я не знаю, я взагалі не знаю, якщо що було б, якщо це був мій дім. І взагалі мої співчуття всім тим, хто там потеряв свій дом.
На місці влучання продовжується рятувальна операція і працюють комунальні служби.
Зараз гасіння пожежі, дуже багато людей, працюють наші комунальні служби, працюють ДСНС, звісно, наші спасателі, рятувальники. І дуже багато людей на теперішній час звернулося. Ми відкрили пункт незламності, який буде працювати цілодобово, і там зможуть знаходитись люди. Крім цього, всім бажаючим, кому це потрібно, ми дамо місто в гуртожитках міста Харкова для того, щоб люди перебували в більш-менш нормальних умовах.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Олександра Панченко, Харків новини.